За останніми даними, в Непалі жертвами землетрусу стали майже півтори тисячі людей. Про це повідомила місцева поліція дві години тому. Не виключають, що число загиблих буде зростати. У постраждалих районах оголосили надзвичайний стан. Влада країни звернулась до світової спільноти по допомогу. Епіцентр поштовхів силою майже у вісім балів був неподалік непальської столиці міста Катманду.
Це найсильніший землетрус у Непалі за останні вісім десятиліть. Потужне відлуння відчули навіть за межами країни. Є інформація про загиблих в Індії, Китаї, Бангладеш та на Тибеті. Принаймні один альпіністський табір на Евересті накрило лавиною. Загинули щонайменше восьмеро спортсменів. Є зниклі, але їх точна кількість невідома.
Ми бачили одразу кілька лавин, які сходили звідти. У нас тут падало каміння. Частина нашої команди вранці пішла вище, в табори один та два, і тепер ми не можемо з ними зв'язатися.
Але найбільше дісталося Катманду. Епіцентр землетрусу в сім і вісім бала був неподалік непальської столиці. Наслідки поки що важко оцінити, але журналісти повідомляють про сотні зруйнованих будинків. Знищені важливі пам'ятки архітектури, зокрема вежа Дхарахара, частина спадщини ЮНЕСКО.
On, on the royal, the palace, everything go down when we were there.
Ми саме були на цій королівській площі, коли почався землетрус, і спершу зраділи, що ми посеред майдану на відкритій місцевості, але коли зрозуміли наслідки, були шоковані.
But uh, we feel not too unhappy because we were in the middle of the square. But then when we come back here, we feel less happy.
घरमा रुममै बसिरहेको थिएँ, TV हेरेर नि।
Я був удома, дивився телевізор, і раптом мене викинуло з ліжка.
अनि एकदम रिस खा खालो जस्तो भयो।
Коли я зрозумів, що це землетрус, то щодуху побіг на вулицю, в безпечне місце.
अनि के भइरहेछ भने निस्किँदाखेरि चाहिँ भूकम्प आइरहेछ, अनि वहाँबाट भागेको नि भाइ।
Коли поштовхи припинилися, місцеві почали разом із рятувальниками розбирати завали. Під руїнами будівель можуть бути ще сотні людей. Поки що є шанси знайти їх живими. Через землетрус віддалені райони Непалу виявилися відрізаними від центру. Доступ допомоги туди ускладнений. В країні немає мобільного зв'язку, не працює аеропорт. Одразу кілька сусідніх держав готують для Непалу гуманітарну допомогу. Андрій Городиський, Перший національний.